А це норм. А Java – це як стара Toyota. Не модно, але їде, не ламається і ще й бере участь у корпоративних іграх на виживання. Це стрьом. Тобі платитимуть до тих пір, поки не помітять, що ти не відрізняєш абстрактний клас від свого резюме. Стрьом. А Spring – це як G P S а, для твого додатку. Да? Без нього ти в лісі з мапою і компасом. Да? І компас уже хтось запхав у Dependency Hell. Стрьом. А якщо проєкт ніхто не бачить, то взагалі чи існує він? Да? Тобто GitHub – це не журнал твоїх е, комплексів, да? Тобі треба їх викладати, поки не пізно. Норм. А, це як шукати нову роботу, да, і не визнавати <laughs> для себе, що тебе дратує вся твоя команда, включаючи тебе самого. А це стрьом. Це як чистити зуби, поки за тобою дивиться стоматолог. Да? А потім буде боляче і буде дорого. Це стрьом. Ти не в монастирі, це не обряд очищення. Є курси, є документація, і а, ти ще можеш повернутися до життя. Теоретично. Якщо ти хочеш опанувати а, мову програмування Java та, і кліпати застосунки, а, використовуючи Spring, а, то ти можеш а, записатися до мене на курс. Ми можемо з тобою пройти це індивідуально, можемо в складі групи, і а, ти вже зможеш стати сносним програмістом десь через піврочку. А може трошки пізніше.